Так зустрічають тіла своїх героїв на Алеї Слави мешканці Ромен – 49-річного Ігоря Векленка та 24-річного Ігоря Гробова. Старший сержант Ігор Векленко пішов добровольцем на фронт у 2018 році, кажуть побратими. Загинув 29 вересня під час українського наступу на позиції російських військових у стрілецькому бою на Донеччині. А 4 жовтня, виконуючи бойове завдання, загинув Ігор Гробов. Заупокійну літію відслужили капелани та священники церков Роменського району.
Подай, Господи, даруй їм, Господи, Царство Небесное, Царство Небесное, Царство Небесное, вічний покой.
Прощальні слова над тілами загиблих воїнів сказав настоятель Всіхсвятського храму Православної церкви України протоієрей Дмитро Долгий.
Перш за все, ми повинні надихатися їхньою мужністю, їхнім подвигом, що вони не побоялися подивитися в очі ворогу прямо, не побоялися подивитися в очі смерті.
Після служби відбулася громадянська панахида за воїнами.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Побратим Ігоря Векленка Вадим Петренко згадує бойовий шлях товариша.
Ні, з 18-го року він воював на сході України в зоні виконання бойових дій. Приїхав домой у 20-му році, вдома не змог сидіти, пішов опять, сказав, що він чоловік військовий. Коли почалось повномасштабне вторгнення, він поїхав на схід, де й загинув під час визволення міста Лиман. Це чоловік був з великої букви, для нього було захист батьківщини, це прежде всього. Це саме головне було.
Мати загиблого Ігоря Гробова Валентина після повномасштабного вторгнення російської армії виїхала за кордон, але коли син перестав виходити на зв'язок, повернулась в Україну і почала шукати сина по шпиталях. Знайшла серед загиблих.
Работал на Никопольском ферросплавном заводе в горячем цеху сварщиком он там работал. Но потом он пошел в армию в 2020 году. Он как ушел с этого момента и вот по сегодняшний день. Я его и не видела. Был на Донбассе. Я его месяц искала. Я его месяц искала.
Ігор Стрільцов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Сумщина.